А я їду до своєї квартири. Прийшов майстер, зараз буде робити остаточні заміри. Це означає, що дуже скоро вже буде ставити, будуть ставити меблі. Тобто це такі якісь контрольні перед е, фінішем. Ура! Чекаю, майстер там міряє вже десь хвилин тридцять. Все міряє, міряє, міряє. А я тут питаюсь десь присісти, прилягти хотіла, а лягти не виходить. Треба матрас замовити. Займусь завтра цим питанням. Завтра замовлю матрас. Вот. Ну все, він все поміряв. Балкончик поміряв, коридор поміряв. Я тим часом знайшла посилання на матрас, який начебто я обрала. Там, правда, їх два. Один за вісімнадцять тисяч, другий за вісім. Дуже схожі. Знов треба розбиратися, який краще. Я тоді стільки часу цьому приділила. Ой. І зараз вже не пам'ятаю нічого про матраси. Треба зразу замовляти. Доведеться знову все пригадувати. А, і що ще я за цей час? А, і диван. А, знайшла е, відео в телефоні, який диван, ну, які дивани мені подобаються. Подивилась, ну, считайте, вже стільки часу пройшло. Типу, я могла передумати. <laughs> Смаки міняються. У мене дуже швидко. Це погано. Ну, типу, це нормально, але коли робиш ремонт, ти, типу, щось вже обрав і вирішив, а потім дивишся, блін, ну як я могла це обрати? Мені не подобається. От. Але диванчик я подивилась, мені він знов таки сподобався, все ще подобається. А я дивлюсь на відео, я не пам'ятаю, в якому магазині <laughs> я той диван знайшла. І взагалі не пам'ятаю. Чогось я була впевнена, що це в Юго-Западному на Смицькій. А зараз дивлюсь, думаю, а може це на самольоті там вообще, ну, коротше, в іншому зовсім магазині. Не пам'ятаю. Тому що, коротше, прийдеться знову їздити, шукати той диван. Все, звісно. Ладно. Мабуть, я така не одна. <laughs> Так, все, погнала. І працює. Виключатель один. Сьогодні до мене має приїхати Артем. А, я поприбирала. Ну, не я, а він. <laughs> От, е, зараз хочу щось куснути, тому що я не обідала, ми тільки снідали з мамою. Зараз зварю собі каву, і у мене є сирок адигейський. Представила свою квіточку сюди.
От, бачите, щось йому погано. Я у джі пі ті-чата запитала, що це означає. Він сказав, що перелив, перелили його. Коли ми їздили в Грецію, мама <laughs> поливала квіти і усердно поливала. Але отут от росте. Виросли за, за цей усердний полив, виросло оце чотири листики. А ці ось постраждали. І джі пі ті-чат мені сказав, що ця квіточка має стояти прямо на сонці, прямо на, на прямих сонячних лучах йому буде класно. Я його переставила поки що сюди. Я для нього навіть лампу спеціально купила. От, але поки є тут сонце, стоїть тут. Бо сказав джі пі ті-чат, що для квіточки моєї отут от дуже темно. Для оцих супер. Типу, вони тіньові, їм подобається. От. А для тієї я купила ось лампу. <laughs> Ну і поки що переставила. Бачите, отак він у мене зараз живе красиво. Додам зараз кокосової олійки в каву. Буде ситніше. У мене знову відросла довжина волосся, яка мені зараз не подобається, і чолка теж. І я запитала у джі пі ті-чата, чи є така техніка стрижки, я думаю, що є, яка, коли стрижеш, підкручує рівне волосся, ну, в той бік, куди я б хотіла. Тому що я коли сама підстриглась, у мене з однієї сторони волосся підкручилося сюди, само по собі, хоча воно в мене рівне, а з другої сюди. Ну, коротше, отак. <laughs> І я розумію, що цим можна керувати, це в мене випадково вийшло. Я запитала у джі пі ті-чата, а він каже, да, є така техніка. І там, коротше, розписав мені все, що треба для цього. Як навіть майстру треба запитати, і що він має відповісти, щоб зрозуміти, чи майстер розуміє, про що я хочу, що я хочу на виході. Вот. А потім він мені сказав, можеш мені скинути фото своє в профіль і на три чверті, типу, півоберту, і я тобі можу згенерувати фото з різною довжиною твого волосся, з різними підкрутами, коротше, штук шість фото. Як це буде виглядати? Якийсь синяк у мене откуда-то взявся на руці, не знаю, не пам'ятаю. От, і я от зараз фоткалась, <laughs> ну, зав'язаним волоссям, він мені пояснив, як саме треба фото зробити. Тому що опять у мене оця чолка такої довжини, що я, ну, не люблю. Я б не хотіла сама знову <laughs> стресувати, стригти. Можливо, я щось придумаю. Сказав, вдягни маєчку, щоб були відкриті плечі, тоді буде простіше візуалізувати. Генеруй мені зараз фото.
Замовила я ще один мікрофон. Е, вже не безпровідний, а такий, який вставляється як навушники, то вставляються в, в, этот, в зарядку. Такий самий мікрофон теж джі пі ті-чату задала завдання, кажу, мені треба мікрофон в iPhone, який буде вставлятися на тоненькій паличці і можна буде його крутити. Мені треба такий, щоб працював як наушники контактно, але не було довгих проводів. І щоб звук писався естественно. А не ото, як людина на п'ять метрів одна відійшла від мене, а по звуку наче вона поряд стоїть. Мені так не подобається. Він мені знайшов такий мікрофон. Але, блін, на Амазоні, десь, ну, коротше, не у нас. А я ледь його знайшла в Україні. Вже мені його відправили. Завтра маю отримати і протестувати. Домовилась, що я протестую, якщо все під-, підійде, то тоді я його купую. Ну, наложеним платежем. Так що, сподіваюсь. Бо цьому, цим літом взагалі такий вітер постійний, що я не пам'ятаю, щоб у мене були такі проблеми зі зйомкою на вулиці. Я, в принципі, раніше на камеру знімала, на камері покраще мікрофон в плані шумозахисту. Ну, коли я туди причепила ту штучку. Мочалочку саморобну. А в айфоні три мікрофони, і всі працюють одночасно, і закрити їх мочалочками нереально. Я навіть пробувала робити на мікрофони айфона з трьох сторін оці мочалочки. Фігня. Я записала тестове відео, щас вам сюди вставлю, подивитись.
Да, дома водичку попили.
Дивіться, яка у нас компанія велика.
Поняла, всі дома водичку. А я навіть каркаса бульйончик варила.
Моя зойка такая, зойка,
С курицы или с чего?
Курицу саму.
такая собака.
А курицу покупала?
Да?
Бедная, несчастная, воспитывают ее все.
Вона забула, вона наморозила. В этот, э, бутылку с бульоном.
Да. Все воспитывают собаку.
Да с ума сойти.
Наморозила ж бутылку бульон.
Не дають їй бути самою собою. Мені там писали.
У мене зранку.
Почему собака это проблема? Это... Короче, не можна воспитувати собак. Не мо- У них такий характер, у кожного індивідуально.
А, сказала, що...
Хто-то гавкає на людей, хто-то, да, хто-то е, просто га- Нет.
А, от это? Це Алла тобі, нам, навірно, написала. Аллочка у нас переживає за собаку.
Не треба нікого вообще пере, перевиховувати. От яка є, така є.
Їдемо в магазин. У мене жрать нічого.
У мене вдома взагалі Артем вже звик. Відкривай холодильник, у тебе знову нема що їсти. Я говорю, ні. Так що тепер він їде, каже, в магазин їдемо? Я кажу, да. Їдемо. Сонечко на вулиці, блін. Коли оця обіцяна спека почнеться, а? Це літо, спекотно, будете всі там за это. Холод собачий. Вже півліта пройшло. Якщо вересень і жовтень буде теплі, то я згодна. А так, не згодна. Зупиніть цей вітер, будь ласка. Кажуть, а як е, йому казати, що він такий красивий, якщо його знімати не можна?
Е, пусть просто пишуть в коментарях о твоєму виді, да.
Просто пишуть, то треба ж бачити. Скажіть, красивий. О, ти новий паспорт зробив.
Паспорт, да.
Артем зробив новий закордонний паспорт. <laughs> К чому би це? Ми кудись їдемо?
Нет, я нікуди не виїжджаю, не переживай.
<laughs> Ми їдемо, поки що ми виїжджаємо до магазину. Вот. Але паспорт ось. Я показувати не буду. Я сама подивлюсь на фотографію. Фотографія. Красивый где? Где красивый? А, не с той стороны. Тут вечно все наоборот.
Та як це наоборот? Та це все спочатку.
Бачу, бачу. О, ну все, блін. Ти що, макіяж робив?
Всі эти, всі, па, як їх, таможниці мої.
Води. Таможниці всі твої, да.
Не показуй паспорт.
Не показує, все, тільки фото показав. Ага. Так, що ти хочеш на вечерю? Розказуй.
Що я хочу на вечерю? Лазанью.
Я не знаю, таких <laughs> страв готувати не вмію.
То чого ти тоді питаєш?
Ні, ну то ти ж знаєш, що я вмію готувати. З того, що я вмію.
А може, ти обучилась уже чомусь?
Ні, нічому я новому не вчилась. По поводу їди без тебе я точно новому нічого не навчилась.
Так що не знімай мене, я нервничаю, знімай дорогу.
Все, знімаю дорогу.
Ось бачиш, відкрив собі і это.
І так, слышиш?
І чиститься, наче він.
Да. А ну, давай, давай, як ти можеш.
Ладно, не буду.
Як ти можеш? Я буду знімати тепер. Слухайте, у нього там воно знімається, але він не дає мені записи. Просто, якщо б от это мені заполучити эту карту пам'яті, я вам кажу, це були б шедеври, просто шедеври.
Да.
Потому що всі вокруг збираються найкращі водії навколо Артема завжди. Це він прям притягує всіх, всі ситуації. Я сама їду, я розумію, що, блін, ну я ж Я ж, я ж сусіда зустрів. Е, я ж також їду за, їжджу за кермом. Я також дивлюсь, ну, типу, і, і я бачу, що реально, коли він їде, навколо якісь дивні ситуації, дивні вчинки водіїв. Я не знаю. Просто притягує, тому що він ненавидить <laughs> всіх на дорогі, крім себе, він ненавидить.
Чого я ненавижу? Чого це я ненавижу? Виключай! Ти обманюєш людей.
<laughs> Дай мені, пожалуйста, карту пам'яті.
Тобі показати? Я тобі покажу зараз.
Він просто сідає і перші слова його, ти куди, блядь, їдеш?
Я, я...
І так далі.
А брехня, зараз я тобі відео витягну, спеціально скину, а потім будеш розказувати, як я сьогодні їхав рано на роботу, що мені показували.
Ну, да. Сьогодні. Ну, він мені періодично по-, это, став, встав, відправляє якісь кадри цікаві.
Я тобі зараз покажу, спеціально візьму кадр, кадр і найду, куди воно їде по...
Ти, ти додому візьмеш?
Бач, по піш...
Оно, бачите, куди воно їде?
Так а що, він їде по пішохідний, вздовж пішохідного переходу.
<laughs> Да. Конечно, потому що, що? Потому що до тебе притягуються такі ситуації.
Я їх должен обучать правильному вождению.
Да, він, Артем впевнений, що він педагог.
Не дано. Я по жизни педагог и психолог. Так выключи
Да. Тому для нього, до нього підтягуються люди, яких він має навчити,
правильной жизни.
да, як правильно. Що, шукаєш? А, у мене є сумочка. Ну, да, це, звісно, знайти штрих-код.
Ось що ж ти.
Ціла історія. Пивко. Сьогодні будемо баночку нашу експериментувати.
То безалкогольно.
А дивіться, у Артема що є. Покажи.
Ну, ось ось реєстратора, зараз я вам покажу, що.
Отака штука. Достав флешку з відеорегістратора. І зараз перекине з флешки на айфон.
Хоп.
І так само з айфона на флешку. Я теж таке собі купила і мамі.
І що, ти шариш, як робить?
Да.
А хто тебе навчив?
А ти? А ну показуй.
Я шарив давно. Так, де там, де там ми, де ми?
Ні, а як са... А, без додатка воно працює?
Без який додаток? Ось заходиш.
Це круто. Зараз спробуємо з моєю так само.
Чик, чик, чик. Сейчас я тобі просто момент скину, щоб ти не казала, що я там учора, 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 шістнадцять.
Бо у мене через додаток.
А, тут.
Це ти на флешки дивишся ж.
Ну да, время.
Угу. А де воно?
А.
Зараз покажеш мені, де цей диск знаходиться? Де ти його бачиш?
Ха! Хто умний?
Так ти ж, звісно, самий розумний.
Угу.
Самий розумний.
Да отож.
Що б хто там не писав в коментарях, всі заблочені вже, все.
Да. Правильно. Нефиг глупости писать.
<laughs> Самий розумний ось мій.
А, стоп. Назад.
Де? Вже п'ять секунд пройшло і матюків не було? Не може бути.
Ти будеш знімати чи що?
Давай. Так, що тут?
А де це?
Добрий ранок. А, це я по телефону говорю піду.
А? <laughs> Думаю, тю, може, ти вже влог там знімаєш?
Ну, сюди я їду, їду.
Угу.
Який я чемний. Всі проїхали. А я їду, що під'їжджаю до перекрестка.
Угу.
Бачиш?
Угу.
Тут зараз ми приблизимо, бачиш, як можна. У вас так можна?
Угу. Угу. Наверное, не знаю.
Ну, от бачиш, я, я остановився. Пішохідний переход.
Так.
Я їду. Боковим гопа, чоловічок іде. Оп, диви.
Ага.
Хоп. Бачила, що він мені показав?
Фак показав?
Та який фак? О, лайк показав.
А, ти не бачила.
Тобі тільки фак, він де ще раз показую. Приближу.
А, ну все, тебе похвалив.
Не бачиш, а диви?
Не бачу. Зараз побачимо, <laughs> що він щось інше дулі показує.
Диви.
Давай, дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Так, біжить, біжить, біжить.
Оп.
Опа, все, ну все. Молодець.
Все, скидувати тобі не треба тепер.
Ні, не надо.
Отлично, тепер. Ага, де це ти знайшов?
Ну покажи, ну покажи.
Ю? <laughs> Оп, G P T чата спитай.
Блін, ну не будь гімном. Не будь гімном, я спитала, у мене через додаток.
<laughs> І що?
Я всунула, а вони мені запропонував додаток.
То ти не туди всунула, дівчатки, не всовуй.
Давай, показуй бігом. Давай.
п'ять доларів.
Прийду, то ви дивіться. У нього на заставці він і Петрович.
Та який Петрусь, то Вовчик.
Вовчик.
Е, так, заходимо.
Да, там флешка.
Вон, всовуємо флешечку.
Всовуємо. Угу.
Раз.
Дальше.
Акуратненько. Бо быстро не можна всовувати, бо можна все поламати.
М. Да-да.
Да.
<laughs> Далі.
Далі шукаємо. Шукаємо файли.
Файли. Ага.
Заходимо сюди, no name. Якщо это, на флешка висвічиться, no name.
А, у мене не висвічується. У мене тут тільки iCloud е, і этот.
Та все те висвічиться.
Я, я там і дивилась.
Давай свій. Я зараз суну в твій телефон і все буде зроблю, якщо хочеш.
Давай, сунеш акуратненько.
Да.
Ніжно, щоб нічого не зламав тільки.
Що за вульгарщина пошла? Взрослая женщина.
От именно. Кровать ось недавно поставили. Завела Артема на екскурсію. <laughs> Ми за стільцями. А, і от же ще от.
Угу.
Опс.
Угу.
Штучку поставив.
Тут телевізор буде.
Да, може, холодильник якось поставимо вже туди, а?
Ну, давай зараз поставимо, если хочешь.
Давай. Туди ж этот плинтус не надо буде? За холодильник, чи надо?
А я не знаю. Ні, это надо.
Надо, ну тогда не надо.
Ну, там буде, там надо ж доробити плінтус. І тут плінтус надо буде доробити.
Ну да, кругом плинтус надо.
Ні, ні, там надо ложити, це туди не став, бо будеш тільки от цього.
Угу.
О, який у вас вид на Дніпро.
<laughs> Ну, не такий, як у вас, але все одно гарно.
Да.
Нічого.
До тебе басейн, можна дивитися на дівчат зато.
Да, на ліжаках там будуть лежати.
Біля басейну. Да.
Продавала як видові квартири на ту сторону.
Ого!
Ти бачиш, вистроїли вже перед носом у них. І там же ще буде, по-моєму, там п'ять поверхів буде. Чи скільки? Ну да, він буде як цей, по-моєму.
Ого, як, як бистро вони строять. І диви, там без гаражів, без нічого.
Да. Ох, люди там возмущалися в чатах, тому що на ту сторону там, ну, було дуже красиво, білий пісок.
Конечно.
Типу, я взагалі зайшла якось ту квартиру навпроти Машиної якраз. Машину сюди у двір, ну, туди, на ту сторону. А ти за що, блін, думаю, Маша, кажу, ну що було раніше чуть-чуть, щоб на ту сторону, а в итоге глянь, там просто перед носом будуть вікна.
Ну да, будуть заглядувати, даже голяка не походиш.
Хорошо, що... Та-да. Та в мене тут теж галяка сильно не походиш. Що тут, що тут, кругом будуть підглядати за мною. Тут теж. Але ж тут все одно не так близько, як там. Там, считай, той дом, от як оці машини стоять.
Ну да.
Даже ближче, ближче. Я ж там ходила.
Да.
Ми ж там туди ходимо на пляж. Це от, это, от як от этот бордюрчик. Там не, не більше відстань.
Да.
Просто тупо вікно в вікно. Оце облом.
Ти береш один стул?
Взяли по стульчику. Ну да.
Чи давай мені два.
Це я приміряла. Ну, візьми два.
Давай винесеш спочатку, я потім візьму.
Приміряла, як сюди стануть, які стулья мені сюди, то ці такого плану не підходять.
Або давай.
Великі дуже. Шашличок, реберця, якийсь ошийок чи щось таке. Коротше, різного ми м'яса маринованого взяли. Я в аерогрилі посмажила. От. І будемо вечеряти з Артемом. Не все влізло на мою супер тарелочку. До речі, незручна оця чашка, тому що отут, от, коли п'єш, затікає пиво ось туди. І склянка не витягається, щоб потім помити. Ну, коротше, декоративно, чисто стоять. Не люблю нефункціональні зайві речі вдома. Може, ти її забереш собі? <laughs>
Продам.
Для красоти. Продам так, хто захоче. З Буковеля хочеться так провести. Фільм «Дівчина моїх кошмарів». Просто ржака. Подивіться, всім рекомендую, не пожалкуєте, я наржалась. Артем так собі, а я реально посміялась. Все, дякую всім за перегляд і гарного перегляду цього фільму.